Здравствуйте, ребята. Ну, попала в гараж. Кухня загоралася. Тоді вже перекрили після того, как э, гараж сгорел и кухня начала гореть. Они потушили, а тоді вкрили її. А тоді другой раз попала у сарай, і там, і оттуда той, э, ну, раскрыла хату.
Оце на вас і на неї.
Ага.
Поділитесь пополам, там всього поровну. Добро?
Ага.
Там мило, мочалки. Сьогодні ми знову відвідали населений пункт, населений пункт Торське та Зарічне, де ми привезли гуманітарну допомогу у вигляді наборів гігієни та побутової хімії певним категоріям населення, а саме літнім людям. В даному населеному пункті мешкають понад десять осіб похилого віку, а також з обмеженими можливостями. Тому останні не мають змоги собі придбати набори гігієни та побутову хімію. Тому ми про них піклуємося та привозимо час від часу набори гігієни, набори продуктові. Також ми виконуємо функції парамедиків, надаємо домедичну допомогу людям, які постраждали внаслідок обстрілу або яким потрібна допомога. Також займаємося евакуацією тіл загиблих. Нещодавно відбувся прикрий випадок. Місцевий мешканець населеного пункту Торське загинув внаслідок ворожого обстрілу. Він перебував на території свого домоволодіння, а саме на огороді. Відбувся ворожий обстріл, снаряд поцілив прямо в будинок, будинок зруйнований вщент, а господар цього будинку загинув внаслідок отриманих травм несумісним з життям.